В загнаному куті не лише Лукашенко сьогодні, але й Путін. Знаємо, що він виставляє свої карти то одну в вигляді мобілізації, то іншу у вигляді псевдореферендумів, там брязкає зброєю. Але ми всі спостерігали масований ракетний удар на Україну, і зараз українцям трохи лячніше стало, тому що в тих містах, де немає бойових дій, трошки вже відвикли від ось таких масованих ударів. Чи будуть такі ще удари? Чи чекати такого?
Ну що, полякав він, полякав, побоялися, побоялися, за, за ровно, ро- рівно за одні, за одну добу все відновили. Я хочу нагадати, що е, українці незламний народ, і те, що він там щось е, якимсь чином е, зробив, е, так, багато хто злякався, але два-три дні, і бачиш, у нас все е, енергетично нормалізувалось. Київ як, як жив, так і живе зараз в прекрасному стані. Багато, е, я просто не можу сказати за інші е, міста. Е, е, я просто зараз поки, поки що про енергетику розкажу, а потім ми подивимося, чи будуть такі прильоти ще. Е, тому е, те, що він там залякує, ну хай залякує, хай ще нас е, полякає. Е, незламні люди, цих нас, українців, неможливо зламати нічим. Хоч би там били, робили все, що завгодно. Розумієш, його ресурси на даний час вже ми бачимо, вже нема ресурсів. І ми бачимо по цим дронам камікадзе, що вони не з Росії зроблені, ти ж розумієш. Тобто він вже не знає, до кого лізти, бігати, як то кажуть, вибач за сленг, лизати, ну бо іншого нема тут слова, щоб видали хоч якусь зброю, розумієш? Але це, ця тема, вона дуже сильно скоро зміниться. Оцей союз, начебто їх, які дають йому зброю, вони перетворяться на негативний аспект, бо, ну давай все по, по порядку. Так, чи будуть масовані ще такі атаки на Україну? Знову, бачиш, закрита карта. Ну, тобто ще невідомо, як наші українці будуть нападати. Тобто ти ж розумієш, що це, цей удар, він був в першу чергу реакцією на те, що підірвали Керченський мост, так? Але ми ж повинні розуміти, що це не ми підірвали, а самі вони ж собі підірвали його, щоб ці оці провокації, які вони е, роблять, е, цей аспект показує, що вони хотіли е, начебто показати, що ось Україна також агресор, але в їхньому випадку ми, вони побачили, що типу, вони лохи, яких, е, які всіх висміюють, причому це просто, це просто був, ну, такий, знаєш, мем, великий мем, який всі зробили. Це просто був такий, знаєш, нам шквал е, негативу до них. І вони реально зрозуміли, що вони зробили дуже велику помилку, що вони підірвали той міст. Розумієш? А, а не, типа, ви е, показали українців як, типа, людей, які е, навпаки нападають.
Тому оця реакція, вона призвела до того. Е, е, тому наразі, наразі ми бачимо, що ситуація до кінця року більш-менш стабільна. І е, якщо, а знову ж таки, якщо е, вони не почнуть з яких провокацій, бо вони вже зрозуміли, що з їх боку провокацій краще не робити, тому що вони, ці всі провокації, вони в негативному для них же сенсі піарі і виходять. А, але в цілому, я тобі скажу чесно, я не бачу, що е, е, українці по якихось аспектах будуть страждати. Так, будуть прильоти. Я одразу кажу, що до кінця цього року буде важка е, ситуація взагалі в Україні. І можуть бути поодиночні прильоти як в Київ, так і в будь-яку частину е, міст, де, в принципі, війни, е, як то кажуть, не, не відчуваємо, так? Будуть подалі е, трощити і Харків, будуть подалі трощити і е, Маріуполь, і Херсон, і Миколаїв. І ці, ця взагалі область, вона буде е, під, під, ну, під пулями, під ракетами. Тому сказати, що там просто все, все добре, ну, я не скажу. Бо, знаєш, я скажу, що все буде добре, а мені напишуть в коментарях з Харкова, що у нас сьогодні двадцять тисяч цих ракет прилетіло, розумієш?